Привіт усім, хто цікавиться дивовижними фактами на каналі "А чи знали ви що?" Сьогодні ми розкриємо таємниці одного з найвпізнаваніших символів нашої нації – вишиванки. Вишиванка не просто одяг, а закодована історія та оберіг. Коли ви бачите українську вишиванку, що спадає вам на думку? Краса? Традиція? Звісно. Але чи знали ви, що кожен візерунок на ній – це не випадковий елемент, а стародавній символ, що несе глибоке значення і є потужним оберегом? Вишиванка – це справжня книга історії, написана нитками. Наші предки вірили, що вишитий одяг захищає від зла, приносить удачу, здоров'я та добробут. Це була молитва без слів, яку майстрині вкладали у кожен хрестик та стібок. Символіка візерунків вражає. Ромб символізує родючість землі та достаток, хрест – захист від злих сил, восьмикутна зірка – алатир, гармонію Всесвіту та оберіг від усіх нещасть, калина – символ роду, безсмертя та України, дубове листя – чоловічу силу та довголіття. Крім того, кожна ниточка і кожен візерунок мали регіональний код. Вишивка Полтавщини вражає своєю білизною та дрібними геометричними орнаментами. Гуцульщина – це яскраві кольори та складні геометричні мотиви. А на борщівській вишиванці можна побачити густе чорне шиття, що є унікальною згадкою про трагічні сторінки історії. Вишиванка – це не просто елемент гардеробу, це жива історія, оберіг та невичерпне джерело знань про нашу культуру. Вона об'єднує покоління і розповідає світу про незламний дух українців. Чи знали ви про таку глибоку символіку української вишиванки? Поділіться своїми думками у коментарях і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись ще більше дивовижних фактів. До нових зустрічей!